Всім привіт! Сьогодні пропоную на огляд ноутбук Lenovo ThinkBook чотирнадцять G три. Це модель третього покоління і в нашому випадку на процесорі A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U. Про всі інші характеристики, про можливості в іграх, в офісній роботі та про автономність під час перегляду відео і при роботі з документами, про це все розповім далі в огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. І відразу декілька фактів. Lenovo серед ноутбуків продається в Україні найкраще. Це перше. По-друге, пристрій на огляді вартує менше, ніж тисяча доларів. Значно менше, навіть більше, ніж на чверть. Лінк в описі до цього ролику на маркетплейсі Synthetic. Ціна вас приємно здивує. У вказану мною ціну виробник зміг вмістити металевий корпус, хороший процесор і достатній об'єм вмонтованої пам'яті. Які ще фішки є в даному ноуті, також розповідаю в цьому ролику. Поїхали! Починаю з дизайну. Метал. Він і зверху в двох кольорах, і знизу, а вже ж всередині є пластик. І сірий, і чорний навколо дисплею. І це раціонально, та й треба ж десь розмістити радіомодулі, щоб Wi-Fi та Bluetooth у вас працювали коректно та швидко. А їх якраз і розміщують під пластиком. По логотипам їх небагато, всередині збоку, ну а також напис ThinkBook на верхній кришці і ще один логотип Lenovo. Дуже все скромно, але зроблено зі смаком. Безелі по краям від дисплея не такі вже й тонкі, але ж майте на увазі, що ми оглядаємо ноутбук, який ледве-ледве зайшов в середній ціновий діапазон. Та й то, так можна вважати, не у всіх його комплектаціях. Шарнір кріплення верхньої та нижньої панелі надійний і тримає корпус в тому положенні, в якому ви його залишили. Самостійно екран не закриється. Над дисплеєм розміщена веб-камера. Це ейч ді-камера, і ось так вона знімає. А якщо захочете її сховати, то достатньо зробити один рух пальцем і таким чином ви на сто відсотків забезпечуєте собі візуальну конфіденційність. Як я й казав, крім алюмінія, в корпусі є пластик. Він сірого кольору і в основному навколо клавіатури. Клавіші, як бачите, виділені ще більш сірим кольором. Вони дуже зручні і взагалі-то до клавіатури у мене немає ніяких претензій. Всі клавіші великого розміру, лише стрілки вверх-вниз трошки менші, половинчасті, але і ними користуватися дуже зручно. Класичної клавіші живлення не передбачено, вона інтегрована разом зі сканером відбитка пальців, а це надзвичайно зручний компонент, який є і елементом безпеки, і зручним способом швидко зайти в свій аккаунт. Тачпад величенький, зліва від нього бачимо наклейки A M D Ryzen, що нам підтверджує, що всередині процесори від Ryzen. В принципі, якщо вам ці наклейки не треба, то їх можна легко зняти. На зворотній від клавіатури стороні три великих ніжки, які дозволяють дуже надійно тримати корпус навіть на слизьких поверхнях. Дві ніжки з переднього краю і одна трошки вища, майже на пів сантиметри з тилової сторони. Вона так високо підіймає корпус для того, щоб забезпечити більш якісне охолодження, тому що решітка розміщена прямо біля неї. І через цю решітку видно всю систему охолодження, якщо придивитись. Важливо, не уточнив, клавіатура має підсвічування, два режими і можливість його повного виключення. Активується вона через клавішу Function та пробіл. Тепер про наявні в ноутбуці порти. По-перше, порт Kensington для замку, далі гігабітний Ethernet порт, ю ес бі та місце, куди ви можете вставити картку пам'яті формату ес ді. Я пробував картку до одного терабайту і вона легко зчиталась. З іншої сторони ще один класичний ю ес бі порт, параметри його бачите перед собою, як і ще пари Type-C портів, через які можна підзаряджати цей пристрій, а також тут ейч ді ем ай і три і п'ять міліметровий аудіовихід. По динамікам ситуація наступна, вони знаходяться справа і зліва, на нижній половині корпусу, на скосі. Потужність динаміків по два вати, і цього достатньо для приміщення десь на десять-п'ятнадцять квадратних метрів, якщо хочеться багато гучності. А якщо приміщення у вас більше, тоді вже варто підключати зовнішні динаміки. І це можна зробити, наприклад, по Bluetooth. А контент качати, наприклад, по Wi-Fi. Цей ноут підтримує Wi-Fi шість, і це один з його важливих плюсів. Далі інформація по дисплею. чотирнадцять дюймів діагональ, роздільна здатність Full ейч ді, в основі ай пі ес панель. Кути огляду достатні, а от максимальна яскравість могла би бути трішки більшою. Якщо будете працювати на вулиці в дуже сонячний день, то можливо прийдеться викручувати підсвітку на максимум, і навіть цього буде недостатньо. По характеристикам максимальна яскравість заявлена на рівні триста ніт. Налаштування дисплею, а також операційної системи, яка тут встановлена відразу від виробника Windows десять Pro, дозволяють міняти масштаб зображення Зупинятися на програмній складовій цього ноуту великого сенсу не бачу. В моєму випадку, як я вже й казав, тут встановлена Windows десять Pro, а ви вже на свій розсуд можете поставити будь-яке програмне забезпечення, яке вам потрібно для роботи або для розваг. Зважте на такий момент, ноут, який доступний у маркетплейсі Synthetic, йде з англійським інтерфейсом операційної системи. Дизайн та можливості дисплею розглянули. Далі апаратна складова. І, по-перше, це процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U. шість ядер, дванадцять потоків. Вся детальна інформація про цей модуль ось тут. Його доповнили графікою A M D Ryzen R X Vega шість. В моєму ноутбуці вісім гігабайт оперативної пам'яті. Частота три тисячі двісті мегагерц, ді ді ар чотири. Основний накопичувач ес ес ді формату ем два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ви можете проаналізувати ринок і побачити, що ThinkBook чотирнадцять G три можна придбати і на процесорах Ryzen сім, але чи варто переплачувати? Тож давайте зацінимо, в яких іграх і який еф пі ес може видати дана система, тому що при перегляді відео, при роботі з файлами, при роботі в фотошопі, навіть з великими файлами, картинками, в цього ноуту проблем не виникало. Тож для початку сі ес го оу, як на мене, то еф пі ес достатній, щоб ви могли насолодитися процесом, якщо у вас для цього є час. Також можна поганяти у World of Tanks Blitz. І це можна робити навіть на прийнятних налаштуваннях графіки. Що вже казати про інші ігри, більш прості. У вас також вийде їх встановити, запустити та пограти. Тож у плані розваг до ThinkBook чотирнадцять G три на Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U у мене претензій немає. А ось це швидкість Wi-Fi на закачування та віддачу, яку мені вдалося заміряти з моїм оператором Lanet. Наостанок про акумулятор. Він нез'ємний і захований за цією панеллю. До речі, її ви можете зняти і додати собі оперативної пам'яті, а також встановити ще один накопичувач ес ес ді. Це можна зробити самостійно. Так от, батарея сорок п'ять ват годин. Начебто й небагато, але екран тут не споживає дуже багато енергії, та й процесор не самий топовий і також економить вам заряд. А отже, при роботі в офісі з документами або при перегляді відео вам повного заряду вистачить від семи до семи з половиною годин, не менше. І це враховуючи, що яскравість екрану у вас буде в межах тридцяти-сорока відсотків, а це немало. Звичайно, якщо потрібна максимальна потужність, наприклад, в іграх, тоді заряд у вас вичерпається за три з половиною-чотири години, але й це немало. В комплекті з ноутом йде компактний зарядний пристрій на шістдесят п'ять ват. І він в режимі, коли ви і працюєте на ноуті, і він одразу ж і підзаряджається, До повного набирає заряд близько за годину і двадцять-двадцять п'ять хвилин. Як на мене, то це доволі швидко. І майте на увазі, зарядка йде через Type-C порт, а це значить, що даний ноут можна заряджати від павербанків. А це додаткова корисна функція, яка іноді може дуже знадобитись. Що ж, підводжу підсумки по Lenovo ThinkBook чотирнадцять G три. Це ноут, який коштує не дуже багато. Ноут, який можна використовувати і для навчання, і для ігор, і для роботи. Це компактний ноут, у якого невеликі габарити. Їх бачите перед собою, при тому, що і вага невелика, один кілограм чотириста грам. Це солідний ноут. По-перше, корпус з металу та ще й в два кольори, що виглядає дуже стильно. П'яте, сучасна апаратна складова, яка дозволяє і запускати контент, практично будь-який, і на високих швидкостях передавати файли по Wi-Fi шість на частотах і два і чотири, і п'ять гігагерц. По самому ноуту в висновку можу сказати, що він доволі таки тихий, зручний за рахунок того, що клавіша живлення поєднана зі сканером відбитка пальців. Конструкція хоч і не розкладається на триста шістдесят градусів, але і ста вісімдесяти для багатьох випадків достатньо. А вже ж можна було б, наприклад, покращити екран, вибравши матрицю з більшою яскравістю, або встановити більш ємну батарею. Але це значно б збільшило прайс цього ноутбука. А наразі його можна вважати оптимальним рішенням в сегменті чотирнадцятидюймових ноутбуків. Стильних, сучасних, актуальних. На цьому у мене все. Актуальний прайс на ThinkBook чотирнадцять G три по лінку в описі до цього ролику на маркетплейсі Synthetic. Є питання? Задавайте в коментарях. А наразі все. З вами був Андрій. До зустрічі!